Історія баклажанів як дикої рослини починається на перетині сучасної Індії та Китаю. Однак тодішні баклажани суттєво відрізнялись від сучасних. Теперішній свій вигляд баклажани мають завдяки сотням і тисячам років селекції. Перші згадки про цей овоч написані санскритом. У сьомому столітті араби завезли баклажани з Індії та Персії на Піренеї, звідки вони поширились спочатку Європою, а згодом і Америкою. Зараз вони особливо популярні в арабській, грецькій та турецькій кухнях. Однак тривалий час у Європі до них ставились осторогою та називали нездоровими яблуками. Справа в тому, що перестиглі банани містили, містили алкалоїд соланин, який у великих дозах міг бути дуже отруйним і навіть викликати галюцинації. Своє сучасне місце у кухні баклажани отримали завдяки євреям, оскільки тоді непопулярні баклажани були дуже дешевими. Однак євреї зауважили, що вони можуть заміняти дороге м'ясо та яйця. Окрім того, що вони були поживними, вони добре зберігались, тож їх добре можна було зберігати у дорозі. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів краще уникати. Мене звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на мій канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватися. Баклажани мають просто неймовірно велику кількість корисних властивостей, про які ми ще розповімо. Однак найперше хочемо звернути увагу на одну унікальну властивість, яка стане у нагоді всім, хто хоче позбутись звички палити цигарки. Справа в тому, що баклажани містять нікотинову кислоту, а вона допомагає швидко позбутися цієї звички. Тож у такі моменти вони будуть особливо корисними. Баклажани є малокалорійним продуктом, лише двадцять п'ять кілокалорій на сто грамів продукту. При цьому вони містять достатню кількість клітковини, тож з одного боку вони добре насичують організм, з іншого не дають зайвих калорій. І що дуже важливо, їхня калорійність буде нижчою від багатьох овочів, навіть якщо їх обсмажити в олії.
Ці та інші корисні властивості баклажанів, або синеньких, як їх ще називають, пояснюються наявністю у них величезної кількості вітамінів, мінералів та інших корисних речовин. Якщо говорити про вітаміни, то це є С, П П, групи Б, а також магній, калій, маг, калій, магній, калій, мідь. Завдяки цьому вони легко перетравлюються, навіть якщо ви маєте проблеми з травленням. Зміцнюють серце, імунітет, кишківник. Вони корисні при атеросклерозі та недокрів'ї, анемії, інсульті. При цьому вони є бажаним продуктом для щоденного вживання. Однак це не всі корисні властивості баклажанів. Вони містять рослинну клітковину, тому позитивно впливають на роботу травної системи та запобігають здуттю живота та важкості у шлунку. Баклажани містять значну кількість вітаміну С, тому зміцнюють наш імунітет та попереджають вірусним та застудним захворюванням. Баклажани корисні для людей, які мають підвищений тиск. Справа в тому, що вони містять солі калію та меланоген, а він знижує тиск та покращує роботу міокарда. Ще один вітамін, який у значній кількості присутній в баклажанах, це дуже корисний для запобігання простудам. Характерний фіолетовий колір баклажанам надають антоціани. Саме вони покращують пам'ять, знижують ризик інсульту та нормалізують тиск. Також баклажани корисні при хворобах нирок та подагрі. Власне кажучи, обмежень при вживанні бана... баклажанів не так і багато, однак на них все ж варто звернути увагу. Передусім йдеться про умови, в яких продають ці овочі. Не варто купувати баклажани, якщо їх продають біля дороги. Застереження є цілком зрозумілим. Такі баклажани містять токсини, яких особливо багато у такому непевному для торгівлі продуктами місці. Як я згадував ще на початку відео, коли говорив про історію баклажанів, не варто вживати перезрілі овочі, оскільки вони містять шкідливу речовину соланін. Цей алкалоїд у великих дозах може навіть викликати галюцинації. Однак, якщо дотримуватися цих простих правил, то баклажани є цілком безпечними для здоров'я. Втім, деякі протипоказання для баклажанів все ж є. Це захворювання шлунку та кишківника, гастрит, коліт, виразка, панкреатит та діарея. Справа в тому, що баклажани дають проносний ефект, тож якщо маєте таку проблему, то краще від їх споживання утриматись. За визнанням багатьох дієтологів та ендокринологів, баклажан є найкориснішим овочем для діабетиків. Справа в тому, що вони містять значну кількість марганцю, а він підвищує активність інсуліну. А це особливо корисно при діабеті другого типу. Саме марганець допомагає переробляти зайвий цукор у крові. Також він допомагає переробляти жири та захищає печінку. Баклажани містять цинк, а він покращує роботу підшлункової залози та допомагає у виробленні інсуліну. Ще однією корисною рисою баклажанів можна вважати їх низький глікемічний індекс та калорійність. На думку лікарів, у раціоні хворих на діабет другого типу обов'язково повинні бути баклажани. Враховуйте це. Дякую за увагу.